Привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні у нас Rhm.-Borsig Waffentrager, і це восьмий рівень ПТ, які йдуть на гриля 15-го. Сьогодні хочу поговорити про нього. Чому? Тому що про дев'ятку з цієї гілки ми вже розмовляли. Що цікавого в цій ПТ САУ? В цій ПТ САУ цікаве все майже, окрім деяких нюансів, що вона картонна, що вона займається з 15% ймовірністю, запалюють нам двигло, паливні баки. Радіус огляду у нас стоїть 264 метри. А от, друзі, маскування для цієї ПТ САУ зараз маскування в відсотках 79, це без руху корпусу, в русі 56 і при стрільбі 16. ДПМ цього танка 2209 за хвилину, час перезарядки у нас 16,3. Середній дамаг, бронебійні 600, кумулятиви 510, осколкофугасні 900. Розброс тут великий, 37 см на 100 метрів і дуже великий час зведення. Кути нахилу можна взагалі про них не казати, і про подвижність цієї техніки теж будемо мовчати. Не для того вона зроблена, щоб швидко їздити, але якщо передом, то їде достатньо швидко. Показую обладнання, яке стоїть у нас. Стоять калібровані снаряди. У нас стоїть плюс 30 до швидкості польоту снаряду, і у нас зазвичай стоїть мінус розброс. Це збалансоване знаряддя наше. Захисний комплекс ставимо, тому що постійно вибивають у нас мехвода, тому нам треба його лікувати. Тут додаємо 69, тому що броні в нього немає і ставити на посилену броню немає сенсу. Маскувальна сітка нам дає прирост в 14 одиниць, звісно, це добре, а решта у нас все, в принципі, як по стандарту. Але що хочу сказати, підкручені оберти двигуна можна ставити, а можна і поставити покращене керування. Хоча, по суті, граю постійно так і не дуже хочу міняти. Стосовно спорядження. Спорядження у нас стоїть зараз калібровка прицілу, якою я користуюсь, стоїть адреналін і стоїть універсальна ремка. По ремкам скажу так, що часто вибивають міхвода, часто ПТ САУ займається і горить, але, мабуть, Якщо вже вас знайшли, і якщо до вас там приїхали СТшки, тому що ця ПТ САУ грається від третьої лінії, тому там, скоріш за все, тащити буде важко, і все одно адреналін вам буде треба, і калібровка прицілу теж треба, тому що ви зазвичай будете стріляти на ній через всю карту. Давайте зайдемо ще в боєкомплект, подивимося, яка у нас максимальна альфа на восьмому рівні. На бронебійних 750, на кумулятивах 638 і 1125 на осколково-фугасних снарядах. До речі, десь колись там давно вже попався мені такий обвіс на цей танк, ця драбинка збоку висить, як на мене, дуже прикольний обвіс. І вони, ці драбинки, є там на безліч танків. Так само, як і на решті ПТ САУ, граю з позицій, які дають нам змогу грати два напрямки. Тобто ми можемо з цієї позиції підтримувати напрямок ТТ, тому що ми бачимо, що два тяжі поїхали на корабель. І також з цієї позиції можемо підтримувати СТ, якщо треба. Трохи виїжджаємо і підтримуємо. Перший фугас 941, друзі, моментом СМВ CC-56 викидаємо в ангар. На восьмому рівні це просто лютейша техніка. 575, але це не фугас, друзі, це просто ББшечка. Гусю закидаємо. З цієї позиції, за рахунок того, що у нас корпус має низький профіль, нас не видно через цей насип, нас не заберуть звідси. Бачимо, що сцептр на кораблі стоїть, але коли ви стріляєте з такої відстані і через оцей бортик на цьому фрегаті, то буває так, що ваш снаряд попадає в цей бортик. І так буває дуже часто. Я навіть таке уявлення маю: 1010 фугас, друзі, 1010. І навіть він не був сірий. Це борт ззаду, він не загорівся. Це просто фугаси від борща. Rhm.-Borsig в ділі, друзі. Бачу, що треба допомагати нам на лівому фланзі. Якось він за цей період трошки, трошки іссяк, скажімо так. Але забираємо ми ще одного СМВ, відправляємо в ангар і кидешимось. КД у нас 16,3, якщо ви не забули, казали про це на початку бою. Ну і тільки після КД ми можемо просто виїжджати і давати отакі фугаси. 1003. 1003. Дінго.
Він просто, мабуть, заплакав після цього фугасу, друзі. Такі фугаси можна роздавати, і це Rhm.-Borsig. Якщо ви хочете качати ПТ САУ, на яких ви хочете грати комфортно, качайте гриля 15-го. Вся гілка по грилю, вона просто суперова. Починаючи з 5-го носорога, потім Штурер Еміль і так далі. Друзі, там просто, просто супер. Просто суперова гілка, якщо ви хочете комфортно пограти. І я вважаю, що вам сподобається грати на кожній цій ПТ САУ, поки ви не дійдете до гриля. З комфортом грайте від третьої позиції, і все буде супер. І також пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, пока!